Чи знають діти, де їх рідний дядько? Ваш чоловік – опікун дітей загиблого брата.
Мого чоловіка мобілізували, маючи на руках всі документи про опіку, маючи на руках рішення суду, статуси дитини, які позбавлені батьківського піклування. І його вчора мобілізували, я так розумію, з інформації, яку не дають мені Т Ц К, а сказав мені вже він, коли змог подзвонити, що він знаходиться в Кривому Розі в учбовому центрі. За ці півроку він був, напевно, більше вісім разів його приймав при Суворівський військкомат, Приморський військкомат. Кожен раз його відпускали, тому що є основа, є документи, які підтверджують, що він не, його не мож, не можна мобілізувати.
Ви сказали, що Т Ц К нібито втратили оригінали разом з свідоцтвами народження дітей.
Сьогодні я приїжджаю за документами. Там також було свідоцтво про народження дітей, які під опікою, і наш сумісний, сумісна дитина, це оригінали документів. Мені сказали, що документів просто немає і вони не знають, де вони. Це був дев'ятнадцятий-двадцятий рік, він взяв опіку до війни. Суворовський Т Ц К, переглянувши, що він з Донецької області, з окупованої території, ніяк не реагували, тому що там потрібно було підіймати бази документів, і просто відправляли його з цими документами, ссилаючись на те, що йому ще немає двадцяти п'яти років і його ніхто просто не буде трогати. Коли йому вже виповнилося двадцять п'ять років, це було півроку тому, він вже дуже багато разів його забирали Т Ц К, військкомат. В резерві висвічувалося, що він е, сержант в запасі в Запорізькому Т Ц К. Хоча він ніколи там не був, хто не, не просто не хотів виправляти цю помилку. Військкомат нас направляв за останні півроку в ЦНАП. ЦНАП, за те, що він стоїть на обліку в Запоріжжі, відправляв нас в військкомат, і так було по кругу. Як зараз з'ясувалося, що йому потрібно було поїхати у Запоріжжя, зняти там, зняти там себе з обліку. Ми з'ясували, що за таку помилку у нас просто буде штраф близько сімнадцяти тисяч гривень за то, за те, що просто хтось так халатно від, від, віднісся до своєї роботи. Хочу вам сказати, що наймолодший син, наш, наш сумісний син, він ще нічого не розуміє. Я просто сказала, що він на роботі. А діти, які під опікою, вони все розуміють, вони розуміють, що його мобілізували. Звісно, для них це травма, тому що він дуже близький до них, і по підвалам з ними був, він з ними переживав і в Донецькій області і обстріли, і війну з ними проживав, і виїжджав разом з ними. Вони дуже хвилюються, і вони чекають його додому.